20 травня визначному закарпатському письменникові, лауреатові Шевченківської премії виповнилося б 95 років. І сьогодні до нас в студію завітала дочка Івана Михайловича поділитись власними спогадами, в першу чергу, про батька.
Отож, Марія Чендей-Трещак, донька Івана Чендея, в студії програми «Ранок на Тисі». І дійсно, ми продовжуємо спілкуватися про Івана Чендея з нагоди 95-річчя. Доброго ранку.
Доброго ранку, раді вітати в нашій студії.
Доброго ранку.
Я от сказала вже 20 травня, але знаю, що не 20 травня народився Іван Михайлович, а 17 травня. В чому ж невідповідність така?
Ну, насправді так. Ми і в родині завжди відзначали 17 травня. Це в нас було таке потаємно знакове день народження, такий потаємно знаковий день народження. А чому записали 20-го? Ну, розумієте, колись на початку, 22-й рік минулого століття до дати народження ставилися дуже по-філософськи, тобто не зациклювалися на дні, на годині, на вазі дитини, як це зараз зазвичай прийнято. <clears throat> Народилися близнюки 17 травня, народилися в батьківській хаті передчасно. І мама собі подумала, ну, на життя то на життя. Як згадував батько потім з її розповідей, поклала їх на піч, двох братів, і 3 дні вони боролися за життя. Ну і, власне кажучи, коли вона зрозуміла, що йде до життя, вона пішла до церкви і їх записала 20-м числом. Ну, по селах раніше ж як казали, коли народився?
Така
В перше копання картоплі, в друге копання картоплі.
Такі умовні поділи були, так?
Так, тобто на даті не зациклювалися, але вже офіційно було записано 20-го, тому, власне, 20 число – це той день, коли вважається, що це день народження Івана Чендея.
Тобто Іван Михайлович святкував 2 дні народження, можна так вважати, 17-го.
Власне, святкував, це дуже голосно сказано, якщо чесно і відверто, то в родині до дня народження у нас ставилися дуже спокійно.
Тортів не замовляли, свічок на тортах не.
Помпезності не робилося.
Абсолютно. Це вже потім уже з якимсь певним визнанням і публічністю прийшло потреба ці дати відмічати. А так, такого не було.
Марія Іванівна, не можемо не згадати про книгу, яка вийшла, зовсім нове видання. Це Іван Чендей в колі сучасників. Книга була презентована вже, так, 20 травня у Рідному, Дубовому, так?
В рідному Дубовому та...
Як відбулася презентація там?
Ой, надзвичайно щемливо. Ви знаєте, <clears throat> у Дубовому Чендея дуже добре пам'ятають. Бо по Дубовому він ходив таким чином, що йшов селом, і до нього звідусіль підходили люди, кожен зі своїми якимись питанням, з чимось своїм наболілим. І він для Дубового, у нього було особливе місце в серці. І, очевидно, дубівчани, пам'ятаючи це, вони, до речі, відзначають день народження батька щороку, тобто там нема такого від ювілею до ювілею. Школа дуже, ну, зазвичай це лягає на плечі вчителів і школярів. Школа зазвичай дуже так до цього готується ґрунтовно. І цього разу, вже очікуючи на книжку, на гостей, на укладачів книжки, вони підготували дуже гарне дійство, концерт, презентацію, тобто якісь такі моменти прозвучали. Я побачила з екрану, там, до речі, досить гарно обладнана школа, з екрану мультимедії я побачила фотографії, яких я навіть не бачила. Тобто вони володіють якимись такими ексклюзивними знімками, архівними, так що ми собі це перезнімали.
Архівними матеріалами.
І діти, <clears throat> ну, діти неймовірні. Знаєте, там ще збереглось таке, ота свіжість. Вони не з гаджетами, у них продовженням руки не гаджет, а, ну, не книжка, бо не буду лукавити, бо я вже кажу, в їхньому віці, в віці шкільному, продовженням руки має бути не гаджет, а книжка. А в них, ну, не кажу ж, що книжка, але от дуже було щемливо дивитися на діточок 14-13 років, вони з овечками, знаєте, от вони якось до природи.
Але й не смартфони, так?
Ми там захопилися з Іванкою, побачили двох овечок, о, сфотографуємося. А тут малий якийсь хлопчина побачив, що ми до овечок підходимо, він каже, чекайте, я вам зараз стрижених приведу. І привів двох таких, ну просто це, я сіла з тим малим, так, на обочині вулички, де вони пасуться. І ми з ним проговорили буквально, ну, десь добрих 20 хвилин. Я в нього розпитувала, ким хочеш бути. Кажу, будеш вівчарем? Ну і що мене вразило, і досить таки, ну, не скажу, що приємно. Ні, каже, вівчарем не хочу бути. Кажу, а ким хочеш бути? Людиною. О Боже, <laughs> кажу, дитину.
Та вівчарі – це ж авторитетні люди.
Нічого.
Тобто десь, звичайно, щось патріархальне, щось таке традиційне, воно вже втрачається. Але те, що вони до тої овечки доторкаються, що вони плекають, там дивляться, пасуть, граються з ними, це вже дуже добре.
От ви кажете про те, що дуже величезна відповідальність за організаційні моменти впала на вчителів, ну, напевно, там заступників директора, директора. Що саме діти от знають, що їм переповідають і наскільки вони обізнані саме, що стосується Івана Чендея, так, і про творчість, і взагалі про те, що він писав.
Про цю постать, так.
Чи достатньо в дітей вже нинішньої генерації інформації саме про Івана Чендея?
Ви знаєте, нас вразили інсценізації із творів. Тобто, говорячи про те, чи читають вони твори свого земляка, думаю, що читають. Грали діти, ну, просто ми були в захопленні. Діти цитують на пам'ять уривки. Я не думаю, що якби, от навіть якщо вони не читали, от готуючись до подібного дійства, вони мусили прочитати і осягнути бодай трішечки творчість свого земляка. Знають, вони знають родину, вони знають, з якого, бо, ну, прізвище Чендей в Дубовому є кілька, ну, як, напевно, в кожному великому селі є кілька таких прізвищ, де з того роду, з того роду.
Сильних прізвищ, так, поширених.
Вони знають, з якого це роду. Вони пам'ятають, до речі, переповідають легенди про батькового батька, мого діда. У мене дід був дуже характерний такий, це видно було, видно навіть з фотографій, так, борода, довге волосся. Він такий, такого дуже колоритний був чоловік. Вони пам'ятають і переповідають легенди, як дід міг посеред служби, якщо священник там випустив щось із треб, із там, чи псалом якийсь не до кінця заспівав, він міг зупинити службу і казати: попе, вернися назад і починай спочатку. Тобто, ну, такий був чоловік. Ну так, не то слово.
Харизматичний такий. Повертаючись з презентації книги у минуле, першим учителем літературним вашого батька була народна творчість.
Безперечно.
Чи пам'ятаєте ви, чи розповідав вам батько, чи звучали з його вуст легенди, казки, пісні?
Звичайно. Взагалі, його творчість живилася фольклором. Він казав, що це те джерело, яке живило його творчість. Власне, як і кожного більш-менш знакового письменника, і того ж Франка, і тої ж Лесі Українки, це фольклор, це та база, на якій, що дає початок творам. Чи розповідав мені батько казки? Безперечно. Він мені навіть вигадував казки. От у спогаді моєму про батька є записана казка, яку я знайшла, опрацьовуючи його щоденник. І ви знаєте, коли я прочитала ту казку, я пригадала буквально все. Як знаєте, той, який Євшан зілля нюхнув, от в нього моментально якісь картини в пам'яті виринули, так само в мене. Я прочитала про ту казку, казка про білий сніг.
Як батько вигадав, вже, очевидно, втомившись переповідати мені одні й ті ж самі, ну, бо дитина в 5 років не може сприймати якісь такі складносюжетні, структурні такі казки. Розповів, я в нього запитала, кажу: тату, а чому у вас сиве волосся на скронях? І він вигадав на ходу казку про те, як восени гуляв нашим садом і приліг задрімати, втомився, приліг задрімати. І поки лежав на правій стороні, йому нападав сніг на скроню, а потім він перевернувся на інший бік, і сніг нападав на іншу скроню. І отак, каже, з того часу у мене сиві скроні. І я дивилася на ті скроні, пише батько, і вже ні про що не питала. Тобто десь в малій дитячій голові якісь відбувалися процеси думання невластивого, очевидно, для того віку.
Обдумовую.
Ну, тобто він читав. Він, до речі, читав до того часу, очевидно, поки я не навчилася читати, бо далі я не пригадую, щоб мені читалося, мені просто давалося книжку, або не обов'язково було даватися, у нас книжки в хаті були всюди, розумієте? Тому я просто росла серед тих книг, росла біля батька, у мене було велике щастя, на відміну від моїх однолітків, у мене батько завжди був вдома. Тобто на роботу, з роботи такого не було. І от він собі працював, писав. Я в тому кабінеті поруч з ним росла, часом прогулюючи садочок. <laughs> В садочок я теж ходила.
<laughs> Навіть таке бувало, так?
Зізнання
Так.
<laughs>
таке. От ви кажете про те, що багато книжок, багато літератури було у вас вдома. Які книжки полюбляли тоді читати ви, і які книжки, можливо, вам рекомендував Іван Михайлович? Тобто, чи були в нього якісь фаворити, яких він обов'язково, любов до яких він обов'язково хотів привити вам?
Іван Михайлович, напевно, дуже важливо, ну, кропітка праця була підібрати для вас літературу, правда? Він дуже, напевно, ставився.
Спеціально підбирати йому не було потреби, тому що, знаєте, колись книговидавництво, та справа, вона була трошки інакша, ніж зараз. Видавалися серії казок народів світу. І от там казахська казка, там норвезька казка, ірландська казка. Це виходило серійними виданнями, і ти собі сідав і поринав у світ фольклору тої чи іншої країни. Я пам'ятаю, батько так насторожено глянув на мене, коли я років у 8-9 взяла, там 7 томів було «1001 ніч», казки Шехерезади. Він так подивився, ти вже це читаєш? Я кажу, ну тут вже написано казки. Він, ну, рукою, ну, вирішив, очевидно, ну, читай, дитину. А раз так. Окрім того, я пригадую певний період у нашій хаті стосами лежали ящики, пакунки з книжками, які батько Привіз із Києва, з видавництва «Веселка», із автографами письменників для Дубівської школи, тому що в 77-му році відкривалося нове приміщення Дубівської школи, і фактично батько кількасот книжок з автографами письменників, серед яких і Платон Воронько, і Ліна Костенко, і тобто дуже такі цікаві книжки.
Поповнив, так, скарбничку.
Так, дотепер у них є в музеї, бо там в Дубовому є музей батька, і дотепер в музеї там виставлені, ну, те, що збереглося. Вони зберігали, звичайно, але книжка за 50 років, ми розуміємо, що десь в кого хтось залишив собі на пам'ять про Дубівську бібліотеку. О.
Іван Михайлович писав кіносценарій, вірно? А розкажи, будь ласка, бо мені дуже цікаво, от я мало про це знаю, зустріла інформацію, підтвердьте її або спростуйте про те, що навіть Параджанов кілька місяців жив у вас. Це правда?
Це правда. Так, це правда, я цього не можу пам'ятати, чисто з тої точки зору, що я ще не настільки, не буду стара, мудра. Так, тобто це було 60, ну, перша половина, 63-й, 62-й, напевно, 64-й роки. Параджанов у нас жив, вони працювали над сценарієм, опрацьовуючи повість «Тіні забутих предків» Михайла Коцюбинського. До речі, Коцюбинського батько ставив у першим у ряду тих новелістів, хто для нього був важливий у манері письма, у літературі. Причому, ну, хто читав, власне, сам твір, а не тільки бачив фільм, того не може не вразити той момент, що Коцюбинський написав свій твір, ну, перфектно оволодівши гуцульським діалектом, хоча гуцулом сам не був.
Так.
Ну, вони опрацьовували сценарій, Параджанов жив. Це більше може згадати і згадує, і розповідає мені моя сестра двоюрідна, яка в нас жила, бо в нас з 5 років виховувалась моя сестричка Ольга.
Мама.
І от вона згадує, вона тоді дитиною була, вона навіть на кінопроби їздила на кіностудію Довженка грати роль малої Марічки. Правда, в дитини нічого, на жаль, не вийшло.
Нічого.
Кажу, Боже, ну ти знала б, ти, кажу, що ж ти тоді втрачаєш?
Але все одно.
Бо дитина з Дубового щойно приїхала, бо народилася в Дубовому. Її повезли на кіностудію Довженка, повезла моя мама, каже, вони летіли літаком. І привели на кіностудію, там павільйон був, ну, ліс, дерева. І вона пам'ятає текст, який вона мала виголошувати. Її загримували, одягнули. І коли треба було говорити текст, поки не було прожекторів софітів, все було прекрасно. Вона все говорила, у них з маленьким Іванком діалог гарний вибудовувався. Але як тільки вмикалися прожектори, Все, каже, мене переклинювало, я одразу ставала дика, і вона каже, ну що ти хочеш від дикої дубівчанки? Це, каже, було, я була маленька дитина.
Така самоіронія.
Але все одно запам'яталося на все життя.
Так, у нас, до речі, самоіронія дуже властива багатьом членам нашої родини. <laughs> Це така
А це правда, от що маму вчив Параджанов робити голубці з виноградного листя?
правда.
<laughs> І це правда, тут
І це
А
цілі,
правда.
голубці?
уявляєте?
Голубці, долму з виноградного листя.
Долма.
Ну, скажіть нашому закарпатцю, що таке долма, це ви знаєте. Не всі знають.
Або скажіть нашим закарпатцям, що виноградне листя можна використовувати.
Ні, ну що, люди знають, коли капуста ще дорога, то чого ні? Чому ні?
Пані Марія, які ще запам'яталися вам якісь яскраві історії, пов'язані з вашим батьком, саме з дитинства? Бо мені здається, історії з дитинства, вони на все життя запам'ятовуються.
Найяскравіші вони.
Ой, ну, найяскравішу, очевидно, те, що мені найбільше запам'яталося із раннього дитинства, я описала знову-таки в цій книжці, яка зараз у Макса в руках. Це, знаєте, батько ніколи не читав нотації, ніколи не підвищував голосу, це правда. І вперше я його побачила неймовірно обуреним і розлюченим, коли я зламала щойно прищеплену ним грушку. Ну, от просто, очевидно, знаєте, як у кожної дитини, ще немає градації на будівничі руйничі усвідомленої, а дитині цікаво. Ну, я зламала чисто із такої цікавості дитячої, що буде.
Цікавість.
Я пам'ятаю, як батько тоді, я вперше і востаннє, я відчула вагу його руки, він дав мені по руках і почав мені розповідати. Розповідати про дерево як про живу істоту. Розповідати так, що я стояла, мені було дуже соромно. Та груша довго ще в нас. Він потім, звичайно, він дуже добре знався на садівництві, він її там підмотав, почаклував над нею щось, і та щепа прийнялася знову, але на груші слід, отой шрам, так би мовити, він залишався ще, ну, поки вона жила.
Полікував, так. А скільки вам рочків тоді було років?
Ну, скільки я пам'ятаю, я думаю, до школи я ще не ходила. До школи я ще не ходила. Тобто, а в школу я пішла в 6 років, тому будемо вважати, що 6 мені ще не було.
От ми зараз почали говорити вже про цю книжку. В п'ятницю ми, можна сказати так, розпочинали знайомити наших глядачів саме з цією книгою. Я впевнений, що ви можете сказати набагато більше, так як дійсно ну, знаєте набагато більше, ніж видавці, укладачі і так далі. І так далі. Чи Іванка розповіла нам в п'ятницю в суді про те, що книжка була видана, вона... Мета цієї книги була просто зібрати в одному зібранні всю інформацію, коментарі всіх людей, які були дотичні до постаті Івана Михайловича.
З різноманітних газет, журналів, вирізки статей і так далі, і так далі. Насправді, чи багато інформації було і чи багато інформації довелося опрацьовувати? Тому що, мені здається, це надзвичайно велика робота пророблена. Ну, от я зараз навіть скажу, скільки сторінок в цій книзі.
400.
417 сторінок спогадів, коментарів. От яка робота проводилася і як довго взагалі довелося знаходити цю інформацію? Чи є вона настільки доступною, чи все ж таки ні?
Отже, ви виступили як головний укладач, зрештою, ні?
Ні, я не головний укладач, ми не ділимо, хто головний, хто другорядний.
Укладач.
Ми укладачі, так. Ідея належала, як вже казала Іванка, Сашкові Гаврошеві, і, очевидно, десь про це говорив і Сидір Степанович Кіраль, професор, який впритул зайнявся епістолярною спадщиною батька, бо вона насправді дуже велика. Стосовно вирізок статей, мова тут йшла якраз там, де стосувалося газетних статей, це тієї частини, де батько пише про своїх сучасників. Насправді, Іван Чендей дуже впритул займався вивченням творчості своїх сучасників, митців Закарпаття, музикантів, художників, так, митців, власне, узагальнено, можна сказати. І мета була, от коли укладалася перша частина, щоб це десь, знаєте, газета – це така річ, ну, десь треба йти шукати, десь в архів, десь в бібліотеку, щоб в одному виданні було те, що написав Чендей, до речі, це не повно, не те, він дуже багато писав.
Це титанічна робота.
Вибралися просто статті про таких знакових постатей.
Тобто хрестоматійного характеру.
Ерделі, Бокшай, Тичина, Михайло Кричко, Петро Скунць, тобто ті імена, які також творили колорит тієї епохи. Власне, чому книжка називається «Іван Чендей в колі сучасників»? Бо це книжка і про Чендея, і про його сучасників, і про атмосферу ту, в якій він жив і творив. Тобто це розказати нам про наше минуле, про тих, поруч з ким жили наші дідусі, бабусі, ну, чиїсь батьки. Так? Тому що, знаєте, хто не пам'ятає минулого, не гідний майбутнього, і це, очевидно, є так. А друга частина – це живі ще сучасники Чендея, які його пам'ятають, шанують, поважають.
Це учні.
Ну, учні, ну, навряд чи Івана Дзюбу можна там учнем назвати, <laughs> так? Але вже коли говоримо про Дмитра Кешелю, про Івана Ребрика, про Петра Мідінку, то десь можемо сказати, що це молодше те покоління, яке десь приходило за порадою, яке десь раділо тому спілкуванню і щось черпало з того спілкування.
От
<laughs> Пані Марія, ми вам дуже хочемо подякувати за те, що ви сьогодні погодились прийти і поділитись власними спогадами. Як сказав Олександр Гаврош, Іван Чендей – це більше, ніж письменник, це символ своєї епохи. Для вас він в першу чергу батько. І ми вам дякуємо за те, що ви бережете цю пам'ять про батька, не просто бережете, а поширюєте знання, маловідомі якісь факти і творчість вашого батька.
Знаєте, хтось сказав, що ну, коли ця книжка вийшла, що це повернення Чендея. А я скажу, що це повернення до Чендея. Тобто це не його повернення, а це ми до нього повертаємося. Тому що насправді там є над чим задуматися.
І це дійсно так, адже ваш батько був дуже мудрою людиною. І зошити з афоризмами, які ви видали, є яскравим свідченням про це. Ми дякуємо вам, що завітали. Максим, нагадаю, хто був в студії.
Я нагадаю, що в студії програми «Ранок на Тисі» Марія Чендей-Трещак, донька Івана Чендея. І сьогодні ми згадували устами пані Марії про Івана Чендея, про те, яким він був батьком, яким він був вчителем і взагалі наскільки талановитою людиною Іван Михайлович був.
Дорогі глядачі, залишайтесь з нами. Доброго ранку, приємного прокидання. Ми за кілька хвилин повернемось до вас.